Велика Британія анонсувала новий пакет військової допомоги Україні на понад 600 мільйонів доларів. 23 квітня про це заявив прем'єр-міністр Ріші Сунак. Британський міністр оборони Грант Шапс назвав цей пакет військової допомоги рекордним, що увійде в пакет допомоги від UK 60 човнів, понад 1600 ударних ракет і ракет ППО, додаткові високоточні ракети великої дальності Storm Shadow, понад 400 машин, у тому числі 160 захищених мобільних автомобілів «Хаскі», 162 бронемашини та 78 всюдиходів, близько 4 мільйони боєприпасів до стрілецької зброї. Це найбільша в історії країни партія обладнання для боротьби з російським вторгненням. Загальна сума допомоги нам від Великої Британії цього фінансового року до 3 мільярдів фунтів стерлінгів.